Приколи. Повести тебе? Старий. Так. Точно? Так. Давай. Тю, їдемо, їдемо, їдемо. І. Дивимося. Що там? Скільки того Путіна тупо, що мене ображає підписків, лайків. У мене тільки один лайк і три підписки, а нього 800 підписків і 18 тисяч лайків. Ніфіга. Ту, тупий телефон. Зламав його. Танцюємо, танцюємо на бібліотеці. Що тут за пердюк був тільки? На какашки я накакав. А, біжимо. Що там сталося? Ій, какашки, ій, какашки, ій, какашки. Підійшов, підійшов легенько. Що там сталося? То ти накакав? Получай. О, в мене є лише один пістолет. За те, що ти насралькав. І. Ага, ти мертвий. Тобі за те, що ти насрав, то зараз тебе поліція ще й штрафує, мертве. Блін, я заголоднів. О, борщик. Ням. Ай. Добре, що мене лікар спас. Ходи. Ай. Ай, забираємо. У мене тільки що ти було.
Ай. А що таке? А, в мене є ще було тотем безсмертя, я відтворився. Давай підемо знову. Ай. А ще в мене був один тотем безсмертя є. А я не хочу йти. Ай. Давай прикличеш свого друга безсмертного. Ага. Добре, я зламаю кавун. І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш вообще? Зламаю вообще тут тебе. Зрозумів, я безсмертний. Ні, кавун мій. Ні. Тій тоже кавун той сильний тупий. Я бачив на комп'ютері, як він зламав ту штуку, блін. То моя їжа. О, що тут таке? Що він такий великий? Тю, получай! Ти що, мене заб'єш, я великий. А я тебе тупо взяв, я свої руки поламав. Ха-ха, мою руку. Бери. Ой, я помер. Ага. Все, я Миколай. Я вам подарю подарунки, як хто був добрий, яблуко чи кавун? Яблуко. Ту, то за ту, не ти. Тобі подарунки всі. Там кавун. І ту ляльку. Той самий кавун. І динозаврик. Дякую, Миколай. На небо відвалюємо. Дай нормально пожити. З'їв. О Боже, що там таке, щось не так? О Боже, щось не так, вечір не бачу. Ай, він же живіт проколить, я тільки що наївся.
Я тебе люблю. Ай! Ай! Не бий мене, монстр! Не хочу вмирати. Я тебе заб'ю. Вій, я тебе ножиком зараз порубаю. Запхав голову. І виделку. Точно. Получай. Получай, я монстр. Хочу вбивати людей. Скільки людей вбив?